Почекай, почекай, я знайшов, я знайшов! Я знайшов літак! Лише 5% людей дивиться мій канал з підпискою. І я буду дуже вдячний, якщо ти натиснеш ту червону кнопку знизу та станеш моїм підписником. Погнали дивитись відео. Усім здорово! І сьогодні ми пограємо в детектор пустелі. Погнали! Я, чесно, перший раз, як завжди, зайшов в якийсь режим, і тут нам потрібно зайти до якогось Тома. Том нам щось каже: "Welcome to Desert Detectors". Здорово, Том. А, так, він хоче нам допомогти. Звісно, допоможи мені, Том. А, так, нам потрібно піти в пустелю, щось там deep. Ага, так, коротше, нам потрібно що? Взяти детектор. Опа, оп, так, і щось потрібно ось так от ходити шукати. А ну-ка. О, почекай, почекай, тут щось було, тут щось було. Почекай, щось було. О, десь щось тут є. А ну, погнали копати. Тобто ми повинні ось це все викапувати. Тут все можна вкачати. О! Щось довго ти копаєш, брат. Щось не копається. Чому не копається? А що не так? О, нормально, яма вже трохи є. От десь знизу повинен бути якийсь сундук або ще щось. Ну почекай, а ну, брат, скажи, є щось? Да, щось тут є все ж таки. Наскільки я знаю. Челік літак знайшов! Ніфіга собі, чуєш? Я теж хочу знайти щось нормальне собі. Так потрохи-потрохи копається, але щось я поки що нічого собі не знайшов, я чесно, на жаль. Тут є щось чи ні? Та відійди ти від мене, а? О, все, я знайшов 3.25 якийсь крючок. Подводну лодку хтось знайшов, йопта. А де продати? Продати, наскільки я розумію, можна ось тут, от, да, або ні. Брат, здорово. А, тут можна навпаки. Тут можна купити щось. Ні, sorry, брат, тоді зараз не потрібно. Я хочу зараз піти від інших, тому що мені усі якось дуже сильно заважають. Тут дуже багато цих звуків детекторів. Я хочу піти кудись трохи далі. Так, ходимо, шукаємо. Оп, показує, що тут щось є, да? Тут щось є. Або ні, брат, а ну скажи мені, є тут щось або ні? Щось ти. О, от десь от тут щось 100% є, ну погнали. Потрібно ще максимальну силу зробити, щоб він нормально копав. Зараз в планах купити собі потім нормально собі лопату. Тому що щось копається, чесно, таке собі. Та я що ще знайшов чи ні? Surface, що таке Surface? А, типу, вибрати звідси? Ні, вибратись мені не потрібно. Мені потрібно знайти навпаки щось, а? Ну давай, ще глибше. Що там буде знизу? Якомога глибше тут можна прокопатись, таке питання. Ні, показує, що ще тут щось є 100%. Ну давай ще раз. Блін, ну режим такий, типу, цікаво, що можна знайти. Come quick to the limited supply. Зараз мені це не потрібно, брат. Мені потрібно знайти що знизу. Єдина проблема, що, типу, ще зараз ніч, нічого не видно що знизу, це теж так собі. То чи є щось, чи ні?
Я знайшов якийсь Б. Що я знайшов? Бочку знайшов 35 кг, серйозно? Зараз я хочу вже. В мене є завдання викопати три предмета. Я сподіваюся, мені за це щось дадуть. Було би добре знайти собі якусь нормальну лопату. Тому що викопувати цією лопатою, яка копає собі там пів метра в пару секунд, мені здається, трохи таке собі. Потрібно саме щось таке нормальне. Ще одну фігню викопали, а? До речі, перший раз бачу, щоб крючок якийсь важив 4 кілограма. Блін, єдина проблема, що тут, типу, тепнутись не можна. Потрібно саме бігти самому туди. А біля кактуса є щось, а? Біля кактуса, на жаль, ніч. А, ні, хоча ось тут є щось. Ну тут теж щось буде дешеве, чесно. Хотілося б викопати теж якийсь танк собі. Я хотів сьогодні зняти відосик по Dead Rails, але, на жаль, в мене якась проблема. Що, я кактус викопав? Серйозно? Кактус теж можна викопати? Ладно, фіг з ним, хай буде кактус, добре. Ага, мені потрібно пойти кудись. А, во, я знайшов! Я знайшов, я знайшов. Нормально, перший level в мене вже є. Брат, давай, мені потрібно продатися, брат. А, I want to sell my inventory. Давай, купляй у мене все. Дуже схоже, як в цьому, в Grow Garden. У мене 158 баксів плюс. Тебе можна щось купити, в мене питання? How much in this world? Never mind. Ні, це мені не потрібно. Лопати от є. Тобто я зараз можу купити собі лопату. Обсідіан лопата 2500, чуєш? Ця лопата 4000 коштує. Ця лопата сотку, а ці всякі детектори коштують 450, мінімум 275. Давайте купимо зараз собі лопату якусь, тому що дійсно, блін, ну блін, моя лопата, я чесно, трохи вже стара для цього. Мені потрібно відчинити backpack. Ми відчиняємо backpack, і ось лопата вже, ну ця трохи покраще. Не набагато краще, але все ж таки, мені здається, буде хоч трохи покраще. І погнали зараз тепер знаходити що? Мені потрібно знайти ще собі якісь цікаві предмети. Також ти можеш пограти зі мною на новому українському ролеплей проєкті Ghost RP. Грати можна як з телефона, так і з комп'ютера. Це та гра, в якій ти можеш стати мафіозником, поліцейським, військовим і навіть космонавтом. І це не все. Також ти можеш грабувати потяг з бандитами, піратські кораблі та отримувати за це нагороду. А якщо ти не полюбляєш енергічне життя, можеш стати мільйонером та проводити час на своїй власній фермі. А за моїм промокодом KOWAK ти отримаєш 100 тисяч та мою допомогу у розвитку. Інформація, як скачати гру, буде в описі. Чекаю тебе на проєкті. Коротше так, зелене ми не копаємо, копаємо лише синє та золоте. Це буде дійсно мені. О, почекай, що це таке? Тут якась радуга намальована. Почекай, що тут буде? Що тут буде, йопта?
А ну давай. Давай копай, брат, що ти? Чому він не може викопати це? Щось я вже копаю разів 5, він не може викопати. Що тут є в мене питання? Він копає, але не копає. У мене дуже слабка лопата чи що? Що происходит? О, нормально, трохи копнув, нормально. Нормально. Давай, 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 потрібно. Цікаво, що тут буде. Оце саме цікаве. Якщо тут буде танк або якийсь діамант, то я просто все, я мільйонер, я купую собі нормальний металодетектор одразу. Або можна, я бачив, деяких навіть трактора є, або навіть автівки, мені здається. Потрібно подивитися, може дійсно можна купити собі якусь тачку, поїхати кудись дуже далеко і просто копати десь там. Ну і де? Де він? Де він? Де він? Він ще тут є чи немає, у мене питання? Ну, давай, почекай, а де? Є тут чи ні? Щось я, чесно, я вже зараз якось не бачу, чи він. Щось мене якось обмануло, таке відчуття. Ну почекай, давай, давай знову. Копаємо до самого низу. Копаємо просто до самого низу, може там в самому низу щось буде цікаве. Ну я вже фіг знайде, диви, який тунель я вже вирив. Брат, ну давай. Я вже фіг знайде, я не знаю, я можу до Китаю зараз долізти, а? Де він? Де мій танк? Нічого не знайшло. А де? Тобто зелене, де зелене? В мене було не зелене. Мене обманули, серйозно? Тут було не зелене. Ну зелене ось, да, де? Це якийсь прикол. Я знайшов червоне! А що дає червоне в мене питання? От я копаю прямо під ним. Прямо там, де червоне. Будь ласочка, дай мені це знайти. Ну давай знову бахнемо, а? Червоне все, що тут є. Я буду кожен коп робити ось так. От. Чи буде воно? Тому що воно не зрозуміло, воно то... О, діамант знайшов! Я знайшов діамант 55 кілограмів! Скільки він коштує, в мене питання, чуєш? Скільки він коштує, в мене питання? Діамант 50 кілограмів. Так, мені потрібно йти сюди. Просто, ну давайте подивимось. Давайте, ну це все фігню, я якусь знайшов. А можна мені відчинити, що в мене є? А так я не можу знайти, да? Де? Де воно тут? Блін, ось що я знайшов, але я не можу його взяти. Я хотів взяти його в руки, подивитися, як він просто виглядає у руці. Брат, я хочу все продати. I want to sell my inventory. Давай, скільки? Скільки грошей? Скільки грошей? 2727. Ось як потрібно. І я хочу купити собі відразу якийсь топовий. 1000 коштує золотий металодетектор. Беремо собі золотий металодетектор одразу. Подивимося, як він працює. І купимо собі лопатку покраще. 750 я бачу, 200. А золота скільки коштує, в мене питання? Скільки? 4000? Ти що, зовсім? Які 4000? Ну в мене 1700 є.
Ну давай візьмемо оцю за 750 хоча б якусь, чуєш? Давай 750, ладно. Заходимо собі в пак, обираємо собі золотий металодетектор, обираємо собі топову лопатку і давай подивимось, що в нас тут ще є цікавого. Є якийсь Blacksmith. Blacksmith, що ти можеш мені запропонувати, у мене питання? Я бачу, в тебе тут кувальня. Ну давай. Що ти можеш мені запропонувати? Так, how long the smelting, how after finish my smelt. Коротше, я зрозумів, він буде це все потім перероблювати. Я зрозумів, це мені зараз не потрібно. Я бачу, є банк, є салун. Почекай, тут є. Ну от те, що от в мене питання, оце от трактори якісь, да? Брат, що по тракторам? Golf carts? Почекай. Є! О, так диви! У мене 1000. Я можу купити зараз собі якийсь golf car, поїхати собі далі. Но в мене питання в іншому, типу, а в чому його дійсно плюс? То, що я просто зможу кататися? Так, ну тут челік на піаніно грає, добре, а що в тебе є? Здорово, брат. Що я можу в тебе купити? Так. Can you give me a challenge? А ну, він може давати якісь челенджі, а ну питання. Find bottles, знайти 10 бутилок. Блін, ну 10 бутилок, я чесно, це таке собі, це копати оці сіренькі. Я не дуже сильно хочу, блін. Може взяти, давай по приколу візьму собі цей, давай по приколу візьму собі golf car, а? Я начебто вже потрохи нормально так прокачався, давай візьму собі якийсь топовий. За 700, spawn. Тепер у мене є ось така тема, я сюди сів. Так, не туди ти сів, брат, не туди ти сів. Та чуєш, це прикольна тема, воно нормально так їде. Він нормально, швиденько ще їде, мені подобається. Ну давай ось тут зупиняємось. І давай подивимось, що можна тут щось знайти. Я знайшов, я знайшов. Ану, почекай. Почекай, брат. Ану, працюй. Брат, працюй. А де він дівся, йопта? О, во, він все ще тут, він тут. Давай, він тут. Потрібно фігачити. Нова лопатка. Нова лопатка копає. Ну, копає вона. Блін, я чесно, в лопаті я не дуже сильно бачу сенсу. Вона начебто плюс-мінус однаково копає, хоча може швидкість трохи більше. Можливо, трохи дійсно швидкість більше. А ну давай. Давай погнали. Зараз подивимося, що з цього вийде. Я сподіваюсь, знайду дійсно щось цікаве. Щось дійсно цікаве. Ну давай. Давай, давай. Де він? Де він? Де? Це що таке? Це що таке? Це що за фігня? Скільки? 105 кілограмів? Я не розумію, що це. Special Stone написано. Якийсь суперкамінь я знайшов, чуєш? Мені цікаво, скільки він коштує. Так, на синє, синє ви ще, ну ви ж розумієте, да? Типу, нам синє не дуже сильно цікаво. Нам потрібно саме щось таке золотеньке, червоне або оце райдужне. Погнали далі, ану шукати щось собі. Так, ну щось я дійсно нічого такого цікавого знайти не можу, я чесно.
Почекай, ще один, ще один. Я думаю, ми сьогодні станемо мільйонерами в цій грі. Серйозно, я вже знайшов скільки. Ще один, це може бути ще один якийсь оцей камінь, або може якийсь танк. Тому що ну, танк я ще не знаходив. Мені потрібно знайти танк. Якщо я знайду танк, просто відос буде називатися «Знайшов танк, викопав танк у Роблоксі». Ось як це буде. Хоча, мені здається, це мало ймовірно, тому що, блін, ну я фіг його знаю. Почекай, чому яма така вузька? От яма, до речі, теж інколи дуже цікаво працює, вона то вузька якась, то вона широка, ну щось я поки що копаю, копаю. Я нічого... Ні, він ще піді мною, він піді мною. 12 тисяч кілограмів? Почекай, почекай, я знайшов, я знайшов! Я знайшов літак!
Oh my!
Ти що? Блін, а скільки він коштує, у мене питання? Ти що, диви на нього. Просто F-16 якийсь я знайшов. Блін, оце топ. Оце дійсно топ. Потрібно знайти ще щось цікаве. Давайте зараз подивимося, що ось тут у нас є. Я бачу, тут навіть хтось стоїть щось або продає, або я не розумію. Може, тут можна щось купити. І чи можна зайти оці піраміди, теж питання. Так, я бачу якийсь мерчант. Ніфіга собі! Так почекай! А ніфіга скільки воно коштує, чуєш? 470 тисяч, 275 тисяч. Ні-ні-ні, брат. 570 тисяч і 2 мільйона коштує. А ну, ти скільки ти, от скільки, от давай продамо тобі, брат. Давай продамо, за скільки ти все це купиш? А ну давай. Я продаю, скільки? 43 тисячі 500. Ну чуєш, плюс-мінус нормально. Плюс-мінус дійсно нормально. Мені показує, що я можу багато чого купити, але я вже і так багато чого купив, як чесно. Ну блін, я думаю, на цьому можна закінчити серію. Ми знайшли діамант, ми знайшли якусь вон ту кішку золоту, ми знайшли літак, ми знайшли якийсь спеціальний камінь, яке все це коштує 40 з чимось тисяч. Якщо вам сподобалася ця серія, якщо ви хочете пограти зі мною, заходьте на стріми, підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, дивіться стріми, тому що сьогодні кожен день у мене стрім приблизно о 12 годині по Роблоксу, потім я стрімлю Ghost RP. Так що дякую, хто дивився, всім гарного дня, гарного вечора, всім пока.